Навіщо нам вірити у Бога? Навіщо людині потрібен Бог? Для того, щоб залишатися людиною. І тому за цього всі проблеми. Чому? Тому що людина почала брати приклад не з Бога, а почала виконувати похоті диявола, бісів. Тобто уподобалася тваринному світу. І тому насправді всі проблеми у світі, війни, хвороби, прокляття, страждання, муки, всякі зради, тобто все, що є, насправді, як ми бачимо, це тільки по одній простій причині, тому що людина відхилилася від свого призначення, божественного призначення, і автоматично почала виконувати чужу волю, яка приносить тільки розруху, війни, біди, страждання, муки і так далі усьому людству і всій землі. І тому для цього людині потрібен Бог. І це можна сміло сказати любій людині, без різниці, в якій позиції та людина, тому що Бог потрібен всім, абсолютно, тому що без Бога цей світ переповнений горем, війнами, бідами. Тож, любі всі, хто дивиться це відео, хто не має живої церкви, я запрошую на онлайн-конференцію кожної неділі о 12 годині у телеграм-групу, де міжнародна місія Слово Боже допомагає людині справді відновити статус людини та поістину стати вільною від рабства гріха та відновити статус дитини Божої. Бог вас любить і чекає на кожне іскрене відкрите серце. Будьте благословенні!